Відбулися вибори голови та депутатів до Новицької сільської ради об'єднаної територіальної громади. З метою забезпечення функціонування та фінансування бюджетних установ депутати прийняли рішення про передачу зі спільної власності сіл Калуського району у всіх бюджетних об'єктів, які знаходяться на території сільських рад, об'єднаних у Новицьку О Т Г, в комунальну власність об'єднаної територіальної громади. Калуській райдержадміністрації доручили вивести із підпорядкування заклади освіти та культури семи сіл громади, окрім закладів медицини. Натомість запропонували Новицькій сільській раді об'єднаної територіальної громади передати приміщення охорони здоров'я на баланс комунального некомерційного підприємства Калуський районний центр первинної медико-санітарної допомоги до утворення власної установи, що забезпечуватиме мешканців громади медичними послугами. Відтак депутати внесли пропозицію щодо обрання нового голови районної ради та його заступника. Як відомо, діючий очільник Калущини Михайло Срібняк переміг на виборах голови Новицької об'єднаної територіальної громади, тож сьогодні склав свої повноваження.
Трошки важко на серці, бо все-таки трошки привиклися ми один до одного. Я би хотів спочатку дуже багато сказати і сказати своїм друзям велике дякую, які мене підтримували. Весь час, як не важко було. Ну і тим, які час від часу були моїми опонентами, теж дякую. Тому що я десь навчався, десь розумів, що не все так просто приходить, що за кожне рішення десь треба боротися в основному. І десь ми спільно вчилися, то більше, то менше, як працювати в нашій районній раді.
На посаду голови районної ради депутатами було запропоновано єдину кандидатуру – заступника голови районної ради Віктора Гільтайчука. Згідно процедури була обрана лічильна комісія та проведено таємне голосування, у якому взяло участь двадцять троє депутатів. У результаті двадцять один народний обранець підтримав кандидата.
Я дякую всім за довіру, дякую, що ви десь прихилилися до моєї кандидатури. Я е, можу сказати одне, я не підведу всіх тих, хто мене підтримував, не підтримував, хто є моїм опонентом чи планує ним бути. Я буду працювати на користь громади, на користь е, всіх сільських рад, всіх об'єднаних територіальних громад в тандемі з районною державною адміністрацією і з депутатським корпусом.
Собі у заступники новообраний голова Віктор Гільтайчук запропонував депутата районної ради від фракції КУН Михайла Матковського. Голова райдержадміністрації Іван Данів та колеги-депутати привітали новообраних голову районної ради та його заступника, побажавши плідної праці щодо розвитку району.